Сьогодні в відео: Барселона чемпіон Іспанії. Анхель Ді Марія вирішив покинути Бенфіку. Футбольний клуб «Кремінь» може скоро перестати існувати. Борнмут встановив ціну на Іллю Забарного. Артем Довбик може повернутись в Ла Лігу. В АПЛ може появитись нове правило з наступного сезону. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Анже Постекоглу може отримати бонус у розмірі приблизно 2 мільйонів фунтів, якщо зможе виграти перший європейський трофей для Тоттенгема за 41 рік. Фахівець Марцін Габор не просто так візьме участь у форумі футбольних фахівців у Івано-Франківську, він також в найближче трансферне вікно очолить спортивний напрямок місцевого клубу «Ревера». Таким призначенням молодий франківський клуб підкреслює своє прагнення до дотримання європейського вектору розвитку. Темі Абрахам покине Мілан після закінчення сезону. Він збирається повернутися в Рому, і навіть якщо нападник не буде входити в плани клубу, то він може знову піти в оренду. Ювентус визначився з пріоритетним варіантом в атаку – це Лоренцо Лука. Удінезе оцінює нападника в 30 мільйонів євро. Інтер майже домовився з Марселем щодо Луїса Енріке. Французький клуб отримає 22 мільйони євро, і бразилець підпише контракт на 4 роки з зарплатою в 2 мільйони 200 тисяч євро за сезон. Барселона стала чемпіоном Іспанії. Клуб оформив чемпіонство за два тури до закінчення чемпіонату. Ювентус викупить П'єра Калулу у Мілана за 14 мільйонів євро плюс бонуси. Душан Влахович дуже близький до переходу в Атлетико Мадрид. Інтер зробив пропозицію Джонатану Девіду. Гравець разом з агентом не поспішають з рішенням і розглядають найвигідніші пропозиції. Байер вже повідомлений про переговори між Ліверпулем і Жеремі Фрімпонгом. У німецькому клубі очікують, що червоні домовляться з гравцем, після чого Ліверпуль офіційно звернеться до фармацевтів, щоб активувати клаусулу викупу, яка становить 40 мільйонів євро. У Байері налаштовані на те, що угода між гравцем і Ліверпулем буде досягнута. Жіночий клуб «Ворскла» виграла жіночий чемпіонат України. Анхель Ді Марія піде із Бенфіки після клубного чемпіонату світу. Півзахисник стане вільним агентом. Матч проти Карпат став для захисника Олександрії Артема Шабанова ювілейним 200-м в українській прем'єр-лізі. Реал Мадрид просто зараз працює над повним закриттям угоди з Діном Хейсеном. Медогляд вже призначений. Офіційно Жорді Альба продовжив контракт з Інтер Майамі до 2027 року. Гаррі Вілсон, Адама Траоре і Рауль Хіменес продовжили контракти з Фулхемом до кінця наступного сезону. Ліверпуль дуже стурбований через те, що сталося з Трентом і може повторитися з Ібраїмом Конате. Його контракт закінчується в кінці наступного сезону, і він ще не продовжував його. Клуб під загрозою зникнення суперник Миная відмовився їхати на матч першої ліги. Кременчуцький Кремінь не відправився на матч першої ліги проти Миная, який мав відбутися 17 травня, повідомляє прес-служба команди. Також цю інформацію підтвердили в керівництві Минаю та офіційні особи першої ліги. Додамо, що після 22 зіграних матчів Кремінь іде на останньому місці в турнірній таблиці групи вибування першої ліги. Арсенал отримає від Лаціо 9 мільйонів євро за Нуну Тавареша в рамках угоди з оренди з обов'язковим викупом.
Реал Мадрид вирішив підписати нового півзахисника. Хабі Алонсо особисто попросив про це. Серед варіантів, які розглядає клуб, знаходяться Ізікель Паласіос, Анджело Штілер і Тіджані Рейндерс. Наразі Ювентус не планує викуповувати Франсішку Консейсау у Порту. Італійський клуб вважає запитані 30 мільйонів євро надмірними і не готовий витрачати таку суму на гравця. Наразі Флоріан Вірц вважає за краще залишитися в Німеччині та перейти в Баварію, але остаточне рішення ще не ухвалено. Ліверпуль поки що лише контактував з оточенням гравця. П'ятеро вболівальників Вальядоліда були засуджені до одного року ув'язнення та штрафу в розмірі 1620 євро за расистські скандування на адресу футболіста мадридського Реала Вінісіуса у 2022 році. Борнмут визначився з ціною, за яку буде готовий продати свого українського захисника Іллю Забарного. Англійський клуб після трансферу Діна Хейсена в мадридський Реал буде намагатися зберегти інших своїх зірок, і клуб буде готовий відпустити максимум ще двох гравців. Та попри це у Борнмуті встановили ціни на футболістів, які мають попит на трансферному ринку. Мілоша Керкеза клуб оцінив у 53 мільйони євро, а Антуана Семеньо у 83 мільйони євро. За Забарного ж Борнмут хоче отримати приблизно 60 мільйонів євро. Водночас відзначається, що від українця у захваті перебуває Манчестер Сіті. Правий захисник Осасуни Хесус Аресо обрав Атлетико Більбао. Осасуна зробила йому три пропозиції щодо продовження контракту, але захисник відхилив їх усі. Цього літа Атлетико виплатить 12 мільйонів євро відступних за гравця. Півзахисник Барселони Педрі провів 200 матчів за клуб в Ла Лізі. Ньюкасл виграє перегони за воротаря Еспаньола Жоана Гарсію. Англійський клуб близький до того, щоб активувати клаусулу талановитого голкіпера. Майбутнє вінгера Доді Лукебакіо у Севільї приречене на те, що він буде проданий влітку через фінансову необхідність. Капітану Шеффілд Венсдей Баррі Беннану запропонували новий контракт, щоб продовжити його перебування в клубі. Артем Довбик може повернутись до Ла Ліги, і два клуби на прицілі. На форварда збірної України претендують Жирона та Бетіс. У Ромі не проти продажу, але розглядатимуть лише пропозиції від 30 мільйонів євро і вище. Попри результативність, футболіст не став незамінним у команді, і клуб хоче або результат, або гроші. Англійська футбольна ліга встановила дати відкриття та закриття літнього трансферного вікна 2025 року. Трансферне вікно відкриється у неділю 1 червня і діятиме протягом 10 днів, а потім знову закриється до понеділка 16 червня, після чого воно буде відкрито до дедлайну у понеділок 1 вересня. Після закриття літнього трансферного вікна всім клубам буде дано час дооформити всі свої угоди до другої ночі. Кардіф Сіті не відчуває фінансового тиску щодо продажу гравців після вильоту, але скоротить розмір свого складу в першій лізі. Клуб впевнений, що збереже ядро своєї команди разом, але очікує, що кілька гравців, у яких цього літа закінчилися контракти, підуть.
Нападник Яку Мейте та центральний захисник Дімітріос Гутас серед тих, у кого закінчуються контракти і очікується, що вони підуть, тоді як капітан збірної Уельсу Аарон Ремзі ще не визначився зі своїм майбутнім, оскільки він був тимчасовим менеджером протягом останніх трьох ігор сезону. Український нападник Микола Кухаревич, який наразі виступає за Хіберніан на правах оренди з Суонсі, може змінити клубну прописку вже цього літа. До футболіста проявляє інтерес словацький гранд братиславський Слован. У Ювентусі розглядають можливість повернення Леонардо Бонуччі в новій ролі як тренера. Один із варіантів для Бонуччі – це робота з молодіжною командою. Інший – це входження до тренерського штабу основи. Олісе визнано найкращим гравцем квітня в Бундеслізі. АПЛ має намір запровадити в наступному сезоні нове правило, яке дозволить капітанам говорити з арбітрами лише про ключові рішення. Це правило має формувати тільки прямі розмови між капітаном і суддею та запобігатиме скупченню натовпу біля арбітрів. Ренату Вейга не проти залишитись в Ювентусі. Проте оформити подібний трансфер буде складно, адже Челсі вимагає 50 мільйонів євро. Фінал Ліги чемпіонів зробить або зруйнує майбутнє Мехді Таремі в Інтері. Якщо в останніх матчах сезону будуть позитивні зрушення, то він може залишитися в клубі. Астон Вілла має намір підписати Марко Асенсіо на постійній основі після закінчення терміну оренди. Вартість трансферу складе 15,5 мільйонів євро. Аль-Іттіхад став чемпіоном Саудівської Аравії в 10-те в історії клубу. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.